Ми говоримо про те, як все ж таки повпливати на повернення чоловіків, то є серед них мотивовані, є серед них чоловіки, які готові служити, спортсмени, чи, можливо, навіть з якимось певним бойовим досвідом, але вони кажуть, ми його, хтось не має досвіду або його втратили, ми би хотіли пройти навчання і пройти навчання в хороших умовах за кордоном. І я знаю, що це вже робиться з ініціативи певного керівництва морпіхів, які в Польщі готують невеликі підрозділи уже на окремих базах, і вони будуть приїжджати в Україну. Йде мова поки що не про тисячі, але йде мова вже про сотні.
Це з виїхавших чоловіків формують ці підрозділи. Ух ти.
А там як це відбувається? Там якийсь рекрутинг проводиться серед наших
Це щось нове.
Звичайно, так.
громадян?
Тобто є українські громади, до речі, частина з них це релігійні громади, євангелістів і так далі. Серед них є чоловіки, які просто почувши це повідомлення, самі висловили бажання в тому, що вони готові готуватися і готові їхати, але їм треба навчання, екіпіровка і тоді вперед.